На цьому уроці ми познайомимося з темою використання довідкової системи текстового процесора. Навіть добре засвоївши основні методи роботи з документом в текстовому процесорі Microsoft Word, користувач іноді не може з величезного пропонованого матеріалу вибрати потрібну команду або не знає, як налаштувати певну команду. В цьому випадку можна використовувати довідкову систему текстового процесора, яка за принципами організації нагадує довідкову систему операційної системи Windows. Команди роботи з довідковою системою програми Microsoft Word зібрано до тематичного меню «Довідка». Як його знайти? Є в мене російськомовна версія Microsoft Word, тому я буду говорити на російській мові. Справка. Справка Microsoft Office Word. Тут вискакує таке вікно. Ми повинні використовувати ось ці два параметри. Оглавлення або зміст. Тут зібрано по тематиці. Клацаючи по ньому, ми можемо обирати. Наприклад, ми вставляємо фігуру, і ми не знаємо, як підігнати розміри. Викликаємо довідку, вибираємо рисунки, шукаємо відповідний запит, підказка. Змінимо положення рисунка або фігури. І от нам розказують: наведите указатель мыши на один из маркеров изменения размера. Вот цей маркер. В одном или нескольких направлениях перемещайте указатель мыши в сторону от центра или от него. Щоб не заважало. От ми змінюємо розміри. Для того, щоб центр оставался на одном месте, перетаскивайте маркер, удерживая клавишу Ctrl в нажатом положении. Угу. Вот мы с Ctrl. От таким чином ми можемо використовувати довідкову систему. Як ще її можна викликати? Її можна викликати за допомогою функціональної клавіші F1 на клавіатурі. Якщо ми не знаємо, де вона знаходиться в каталозі, ми можемо, наприклад, задати сюди параметри пошуку і натиснути на стрілочку. Також можна ввести сюди запит і натиснути клавішу Enter. Аналогічно у нас інша можливість отримати допомогу та пораду, яка є лише в текстовому процесорі Microsoft Word, полягає у використанні помічника. Помічник призначений пропонувати шляху розв'язання проблеми та підказати можливі дії в різних ситуаціях. Як і кого викликати? Довідка.
Показати помощника. Можна його змінити. Двічі слід клацнути лівою кнопкою миші по ній і написати. Натискаємо «Найти».